Старший солдат Збройних сил України Анатолій Буряк із села Залісся, що у Сошичненській громаді, після понад 2 років у російському полоні нарешті повернувся додому. Здавалося б, ця подія мала б об'єднати все село, але зустріч героя відбулася скромно, без належної уваги й урочистостей. Зустріти захисника вийшли лише найближчі.
Це на людей взагалі немає. Я просто в шоці. Ольга Петрівна, я просто в шоці, людей немає. А це що наші герої не заслуговують на таке?
Анатолій Буряк пішов захищати Україну ще у 2015 році, коли вперше підписав контракт із ЗСУ. У березні 2023-го під час евакуації пораненого побратима на Харківщині Анатолій сам був поранений і 2 дні пролежав без їжі та води. Потім його захопили в полон російські військові. У рамках 65-го обміну полоненими з російською стороною, який відбувся 23 травня цього року, Анатолія повернули в Україну. На завершення ефіру зі сльозами на очах Тетяна Сельчук емоційно звернулася до усіх односельчан зі словами «Залісся вам позор».
Каже, я не очікував, що мене так зустрінуть. Не заслуговував на лучше зустрічання. Каже, я забув, що таке сміх. Залісся, вам позор.